Доброго дня, знаходимося на Луцькому авторинку і зараз покажемо декілька цікавих варіантів, які тут є і доступні до продажу. Почнемо з бусів, так як ви часто про них питаєте. Перший у нас тут Nissan. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, довга база, кондиціонер, два ключа з Нідерландів вона у нас. Номер ви бачите на телефоні. Вона, да, на телефоні. чотирнадцять вісімсот він у нас на старті, це грузовий. Ну, кому треба таке, ось є такий варіант, шестиступочка. Зразу збоку стоїть у нас така машинка, це Renault Trafic, його ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Він тринадцятого року, два нуль дизель, оригінальний пасажир, дев'ять місць, довга база, кондиціонер, машинка з Німеччини, двісті шістдесят тисяч пробігу. Це у нас повний пасажир, також шестиступочка. Такий варіант також є на Луцькому авторинку. Йдемо далі. У нас такий збоку стоїть Dacia Duster, повний привід за ціною дев'ять сто доларів дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль на кожі, на прикольній комплектації, на дисках. Ну, мені саме більше тут, напевно, колір подобається. Реально виглядає, так сказати, дорого. Це один і шість, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, сто шістдесят сім тисяч пробігу, написав власник. Це все можна провірити. Є такий невеличкий дефект на бампері, бачу. Ну, кого зацікавить така машинка, будемо провіряти вже під вас. Це стоп. Також у нас є, також у нас є такий Opel Vivaro, це один і шість дизель, дев'яносто два кіловата. Машина вісімнадцятого-сімнадцятого року, буде сімнадцятим на обліку, пробігу двісті дев'яносто тисяч. Пише, що є рідна фарба, є сертифікат. Ціна шістнадцять чотириста. Салончик трошечки вам покажемо. І ззаді ще у нас є місця. Все? А, ні, все. Nissan Qashqai, як по мені, не за дуже дорогою ціною. десять чотириста п'ятдесят, дванадцятий рік. Авто у нас, бачу, на кожі, на клімат-контролі, на великому екрані, на панорамі, на дисках гарних. один і шість дизельний двигун, той що на цепочці. Можливо, хтось шукає собі саме такий варіант. Тут такі є. Давайте ще. Європейська дизельна на автоматі, ідеальна для міста, для якоїсь дівчинки, так і для хлопця. Audi а три. Також рідкий гість на авторинку, ціна вісім дев'ятсот, також оригінальний пробіг двісті тридцять сім тисяч пише. В салончику, в салончику є клімат-контроль, підігріви. Ну, це Audi, це вже не Golf, це солідніше. Така хороша, дивлюся, хороший протектор на зимовій гумі.
Гарна машинка, також телефон ви бачили на екрані, звертайтесь. Такий кадік в такому кольорі, можливо, комусь подобається. Це десять шістсот, автомат, один і шість дизель чотирнадцятого року. Пробіг пише двісті п'ятдесят три тисячі. В принципі, може бути. Можливо, машина була на якійсь фірмі, тому що такий колір цікавий. Тому, в принципі, якщо вам не важливий колір, або вам навпаки нравиться цей колір, ну, бо ми-, бо мені, чесно кажучи, не дуже подобається, то, то ось є за адекватні кошти на автоматі дизельний чотирнадцятого року. Все. Частий запрос. Авто до чотирьох тисяч. Ось. дві тисячі десятого року один і два бензин за ціною три дев'яносто п'ятдесят доларів. Свіжопригнана на транзитних номерах. Пробігу сто п'ятдесят чотири тисячі. Ви перший власник і всього до чотирьох тисяч. три дев'ятсот п'ятдесят, можливо, ще й від власника буде якийсь торг. Можете набирати по номеру на ціннику. Citroen C чотири Grand Picasso чотирнадцятого року, два літра дизель на автоматі. Оригінальний пробіг у нас пише тут сто десять кіловат, сім місць, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. М, Гнав таку машину з Нідерландів своїм ходом, дуже зручна у їзді, економна, хто собі шукає. Ну, у мене, правда, була один і шість дизель. Мені дуже сподобалось, того думаю, що це гарний варіант. Вона ще більш за все семимісна. Чи там пише семи, да, семимісна вона сто відсотків. Вона така на ледіках, гарна, гарненька машинка, велика. Автоскладання зеркал є і диски гарні. Також зараз на авторинку є великий вибір американських Audi, к'ю п'ять, а чотири, а шість. Ось, наприклад, візьмемо одну з них. чотирнадцятий рік, два літри бензин, п'ятнадцять п'ятсот, пробіг не пише. Ось він код у нас. Хто хоче собі пробити, номер телефону є на ценнику. І це всі машинки, ці Audi, це всі одного власника, так що по цьому номеру попитайте, позвоніть, що вас цікавить. А на цьому ми завершимо такий невеличкий топ цікавих машин на авторинку. Якщо вам потрібна машина з Європи, звертайтесь. Якщо вам потрібно підібрати машину по Луцьку і по авторинку, також можете звертатись. Всім до побачення, підписуйтесь.